Я ходжу з таким термосом. У мене такий в Швейцарії я купила для неї така водичка. Походили ми, у нас на вулиці, ну так холодно трохи, у магазинах дуже горячо. І зараз ми п'ємо. Який цей чай добрий. Я зі стевією, я перейшла тепер на стевію. Speriamo, будемо надіятися, що стевія — це натуральний цукор такий. Але будемо надіятися, що через пару років не скажуть, що він шкідливий, тому що я його почала вживати так досить. Я зараз вам покажу, які я профуми купила. І зараз будемо солодке їсти, дорогенькі мої. Що я купила? Я купила ще хліб, купила ось два таких повидла. Одне повидло коштувало, я їй дам банан зараз, тому що вона має такий чорненький банан. Він ще в машині в мене більше почорнів. Tieni, ей, mangi un pochino banana. Дорогесенькі мої, і я це повидло купила сьогодні. Небагато я продуктів купила. Знову я ось таку стевію купила. Ну, коштує майже 4 євро, 3,90. Пізніше купила я ще два таких сирочки знову. Сир такий, не сирочок, це є сир з того, як називається. Зараз я цю упаковку візьму, і тут є такі всякі по знижці, це все біо. І подивимося, це вигідно. Я вже порахувала вино і це все решту, 5 штук. І я хочу взяти. Всякі знижки отакі у нас є зараз. Джада, бачите, як гарно мене чекає тут. О, що ти таке взяла гарне? А, вона тут знайшла. Отут вони стоять ось такі. Панатони. 3 євро. О, зараз отаке панатони коштує. Але через тиждень вони будуть всі по 2,50 і по 2 євро. Тут на знижці, бачите, 8 євро зараз коштує. Ви хотіли бутилки, оця марка теж добра. 30% знижка. Spremuta a freddo, però non è litro, 750 грам. Копі. Ось такі продукти ми купили. Сільваджо. Саме основне оце пако. Ось таке просекко, страчателла. Всяке ось таке. Покажу вдома то, що купили.
Tessera? Grazie.
Questo è solo a mano, allora. E vabbè. Questa roba lì.
Ecco qua. No, no, grazie. Ялинка ще є. Йдемо подивимося, піцу, яку продають. Отакий кусок великий 3,50. Різна є. Зі свіжими помідорами. Вау. З м'ясом є. Оця з бульбою і з м'ясом, і з шинкою зверху. І зубка. І оця теж помодори і acciughi. Жінка на дієті, вона помодори і acciughi бере. Щоб не поправитися. Ай, Tranquilla. Тут свіжовижаті соки. Вже свята закінчилися, але, як бачите, ще все. Знижка вже 50% тут у нас. 20% знижка, якщо на 90 євро купите. Тут є всякі профуми, які 50% мають знижку. Оце все мінус 50. Всякі креми мінус 30. Може, тут щось мені купити, туш є навіть. От які ціни є. Що Гуччі? От Гуччі подивимося, бачите? Джорджо Армані. Це великі 100-130 ml. Булгарі 115 ml. Тут треба прийти, як знижки будуть, бо зараз вони так собі. Michael Kors. No, do occhiata, grazie.
Армані, Армані Сі. Ось така ціна. Ну, це невелика, це 40 мл. Я завжди привикла купляти великі, гарні. Великі гарні бутилки. Які великі, 16 євро. Подивіться, є чорні, є ось такого кольору, грубі, м'які, гарні і довгі. 16. Ой, який светрик гарний, м'ягенький-м'ягенький. Коштував 40, а зараз 22. Ось такий темно-синій. Профуму, то, що я колись мала, я ще маю в хаті. Зараз я куплю його абсолютно. Такі профуми ми в Зарі тут є, і великі знижки є. І хороші, інтересні профуми. Треба подивитися. Бачите, які ціни були. Це дуже інтересно. Тобі подобається? А? Джада? Ma guarda qui, guarda qui, piano piano, non toccare. Вона любить дуже, я їй даю, щоб вона в магазинах так само сумки вона помацає, вона любить мацати, в кишеню лізти, вона цікава. Це не є безпечно, тому що тут діти граються. Це такий домик, як бачите. Це я в аптеці отаку голубеньку ялиночку зробили. Це така марка, вона в мене була. Така непогана. Всі профуми є.
Tanto l'ago lo lascia inserito senza ma così insomma rimane abbastanza sterile che 2,40, sì.
12 євро. В аптеці все дорожче коштує. Ті самі продукти можна знайти навіть в супермаркету у нас. Нічого тут нема, треба виходити. Гуляємо, ми сьогодні з Джадою купили ось такий подарунок, спуманти і отаке панатони за 4 євро. І спизу зробили, зараз ми вам покажемо. Ми спочатку йдемо в машину, це все положимо, пізніше йдемо гуляти. І спизу вам покажемо пізніше. Mannaggia, dov'è машина? Ой, вона сьогодні нервова, нервова. З самого початку, як ми тільки вийшли на вулицю. Vieni qua. Dai, andiamo, andiamo di là. Ecco qua, dritto, dritto. Ой, нелегко. Як вона спокійна, то спокійна. Це ragazza з автизмом. Як спокійна, то спокійна, а як ні, то трошки страшно. Пізніше вам покажу в машині, що я купила. Багато хороших продуктів.
Дорогенькі мої, я вам зараз покажу, як я розрізаю ананас в Італії. Кожен розрізає по-своєму. Ви в Україні, звичайно, розрізаєте по-інакшому. А я розрізаю так само, так як тут ми розрізаємо, так як я навчилася вже тут в Італії багато років назад. Подивіться, такий ананас я тримала на балконі. Я його купила 2 неділі назад на Новий рік. На Новий рік ми не мали часу розкрити. І <laughs> вже 2 неділі стоїть в мене на балконі. У нас морозів нема, і він вже так пожовтів. Але він дуже-дуже солодкий, тому що він зірваний прямо так з поля, з рослин, вже достиглий він зрілий. Бачите, ось така. Я заплатила 99 центезимів за 1 кілограм. Один ананас важить 1 кілограм з половиною. Коста-Ріка, як бачите. І я його розрізаю, зараз я вам покажу. Тут я вару, зараз обід має бути вже досить пізно, тут я цвітну капусту вару, так чуть-чуть я води додала, чуть-чуть води додала. Я маю на парі, я взагалі-то люблю варити, але мені не хочеться витягати другу каструлю, і я отак даю так чуть-чуть-чуть води і цілу головку ставлю, щоб вона часом не розварювалася. Тут в мене бакала стоїть, та, що я вчора приготувала ввечері, вона ще холодна. Вигляд вона такий не дуже має, але цибулі багато, цибуля якісна, дорога, оливки, помідорчики. І, як бачите, ми зараз будемо їсти. Тут вийшло таких 4 великих куски. Ананас. Йдемо подивимося, як я ананас розрізаю. В мене виходить ось таким способом, бачите? О, ось таким. Тут вже не гарно, не акуратно, тому що, скажімо, тому що вже трошки, бачите, він вже такий, а всередині який він солодкий, який він смачний. Мід. Ось таким способом. Я розрізаю на 4 частини, відрізаю ось тут, відрізаю. Пізніше відрізаю ось це, називається, тут дуже багато бромеліна є, іменно те, щоб для похудання. Чому в нас, але я це їм, воно таке тверденьке, але бачите, я так його не дуже аж так сильно обрізала, тут ще соку багато є. Я це з'їдаю, і це можна їсти, але для гостей я це відрізаю. Тоді беру ножем, як ви бачите, і ось так попід низ, попід низ, попід низ, попід низ, попід низ, попід низ, так тягну, тягну, тягну і відрізаю ось такий кусок. Виходить ось такий кусок. Пізніше, деколи, як ви бачите, тут ще багато залишається, бо не годен так ідеально. Тоді я ще ріжу, ріжу, ріжу і ще вичищаю ось такі всякі кусочки, вони дуже смачні. І я, щоб їх не викинути, Сміття. Я їх отут ще ріжу, ріжу і сама з'їдаю. Пізніше для гостей, наприклад, ставлю оцей кусок і тоді вже ріжу на такими кусочками. Більші, не треба малесенькі різати. Не треба, гарний кусок ананаса, треба взяти і з'їсти. І ось так. Бачите? І пізніше один сюди, один туди, один сюди, один туди. О, а це я сама з'їдаю. Дуже-дуже-дуже. 1,50. І що ви хочете? Мій компанію зараз на роботі, ми зараз будемо їсти. Я от тут сама вдома. І цей теж хочу зараз відкрити, бо пізніше, як я не ліпше відкрити, поставити в холодильник, бо я знову не знайду часу, щоб його відкрити. Треба на одинакові частинки. Бачите, тут в мене вийшла трошки менша частинка, цей кусок більший, цей. Треба на 4 одинакові. Ну, нічого страшного, як ви розріжете так, як є. Дуже-дуже-дуже солодкий. Напишіть мені ви, дорогенькі, напишіть мені ви, як ви розрізаєте ананас і скільки ананас коштує за кілограм. Я за такий великий, це великий ананас, за цілий заплатила, так як я вам сказала, 1,50. А кілограм 99. Дуже смачно. Дорогенькі мої, ось так бакала виглядає на тарілці. Так ми їмо в Італії. Бачите, я вам буду часто показувати, як ми їмо. Це цвітну капусту треба обов'язково полити. Ми завжди ось так по тарілці поливаємо. Бачите, це є з того, як воно називається? Ви впізнали? Меляграно в Італії називається. Отак ми поливаємо. Ми ніколи все разом, скоріше так, не заправляємо. І пізніше обов'язково один кусочок хліба, бачите, і той кусочок хліба политий цибулею зверху. Цибуля втратила трошки колір, тому що тут помідор є. І обов'язково ось тут треба полити гарно, баста. Цвітної капусти має бути багато. Пізніше цибулі багато і один кусок такий гарний м'яса. М'ясо — це означає риба. Це бакала, це м'ясо, це протеїни. Ананас. Один ананас, бачите, я його вже мусила я його з'їсти, бо він вже тут почав гнити. Ананас оцей Зараз, бо я вже на стіл поставила. А це оцей, бачите, це оцей жовтий, він мав таку малесеньку, малесеньку ось тут, як вам сказати, таке шапочку, таку малесеньку мав, а той мав таку велику-велику. І я як купляла ті ананаси, я їх купляла, як їх було дуже-дуже багато, ще був великий-великий вибір. Подивіться, звідки починає ананас портитися. Бачите, ось звідси, зі середини. Тут він зовсім не гнилий, гарненький. 2 неділі він в мене зберігався на балконі. У нас вночі 15 градусів. Вночі не 15, ну може 8, вдень 18-15. Вночі у нас зараз холодніше стало останні 3 дні. Вночі в нас 3 градуси тепла, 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 завжди тепла. І ось так. І цей трохи, бачите, біліший, менше сочний. Той, що мав таку велику-велику шапку, то він менше сочний. А той, що мав таку малесеньку шапку, він набагато сочніший. І ось так. І так ми їмо, і такий один кусочок хліба. Пізніше, як хліб, як це все ми з'їмо, тоді отак тим хлібом вимакаємо, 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 і тарілка порожна, порожна, порожна. Тут нічого ніколи не викидається. Тут завжди все їсться, тому що ми зберігаємо. Який гарний мужчина, інтересний. Куди ж він так спішить? Пішов. І ми завжди голодні, тому що ми є сніданок поїли, ми не їмо цілий день. Ми, як прийде обід, ми дуже сильно голодні. Пізніше, як вечеря, ми дуже сильно голодні. Через те ми завжди їмо. Завжди їмо так, як має бути, дорогесенькі мої. Тут, бачите, я вже тут не хочу вам показувати, але я вже тут от ананас відкрила. Оцей жовтіший. Тут ми вино зараз будемо пити. І в нас ось такий обід буде. Вино то, що ми відкрили вчора, ми дуже часто любимо вино відкривати, але ми більше його пробуємо, дегустаціони робимо. Така бутилка нам вистачає на 3 дні, на 4 дні. О, ось так. І цей дуже жовтий, гарний, цей такий, цей дуже солодкий. Цей солодкий перший, а цей дуже-дуже солодкий. І ось так. Buon appetito в Італії говориться, buon appetito. І чин-чин, чин-чин. Ciao, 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 che freddo qua. Mannaggia, freddo qua. A casa calda.